Чужі сліди, вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над
Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Моє ім'я Ігор, я репетитор математики. Цим відео я хотів би підбити підсумки проведення мною третьої, четвертої та п'ятої консультації благодійних консультацій ен ем те з математики. На цих консультаціях ми розв'язували тести з математики з ноти ен ем те, розбирали помилки, якщо вони були. Ну, я надавав учням, відповідно, гарні поради, які можуть стати на згоді на іспиті. Чому консультація благодійна? Про це в деталях я розповідав на минулих відео, але хто їх не бачив, я нагадаю. Тобто дивіться, усі гроші, що ми збираємо з благодійних консультацій, на усі гроші, я закуповую корми, ліки, смаколики або інші потреби для притулків, для притулків, де проживають тварини. На першій та другій консультації нам вдалося допомогти притулку Favorite Animals, а саме песику Малиш, який там проживає. Детальна історія про малиша є у попередніх відео до консультації першої та до консультації другої. Сьогодні ж, як я сказав, я хочу підбити підсумки проведення третьої, четвертої та п'ятої консультації. Тобто вдалося провести три консультації. Усім дякую, хто до них долучився. Завдяки вам ми маємо можливість переказати до міста Харкова ці корми. З приводу того, до кого підуть ці корми. В мене є знайома, знайома волонтер. Вона проживає у місті Харкові. Звуть її Рима. Рима допомагає безхатнім тваринам, а наскільки відомо, Харків є прифронтовим містом і дуже багато людей, які евакуйовувалися з Харкова, вони покинули своїх тваринок на вулицю. Тобто такі ось безповід-, безвідповідальні людини є. Рима намагається, наскільки це можливо, піклуватися цими тваринами, годує їх, лікує, стерилізує, намагається створити усіляко можливі для комфортного життя умови. Ну, наскільки це можливо, бо на вулиці комфортного життя бути не може. Особливо для тієї тварини, яка вулиці, по суті, й не бачила. Тобто, якщо тварина народилася в домашніх умовах або ж проживала все життя, так, то опинитися на вулиці ще й у військовий час, ще й взимку, надзвичайно великий стрес. А, можливо, ці тваринки вже хоч трішки адаптувалися до проживання на вулиці, тобто хто не знайшов собі нових господарів, але все ж таки, жити на вулиці для домашньої тварини чи для, навіть для вуличної, це надзвичайно важко. А, Рима, вона намагається, як я сказав, годувати цих тваринок, їздить по небезпечних районах міста Харкова, у тому числі Салтівка, також періодично відвідує селища, де окуповані, Слатине, Циркуни і так далі. Завозить туди корми, передає чи просто годує тваринок, яких просто бачить на вулиці, тобто волонтер. Тепер, Чого я вирішив допомогти саме їй? А, ну, напевно, а, зрозуміло, не треба пояснювати, що зібрати кошти на корми для вуличних тваринок надзвичайно важко. Важко з донатами. Ну і я запитав у Рими, відповідно, як в неї справи, як справи з кормами, тобто як з донатами, ну і усе інше. На що Рима відповіла, що зараз складно, з донатами важко і так далі. Тобто я й вирішив допомогти саме їй, переказати ці корми, хай це не так вже й багато, але усе ж таки хоч трішки спробуємо їй допомогти. Що вдалося закупити? Вдалося закупити сто таких от вологих кормів. Пачечок клуб чотири лапи. Тут дивіться, корми на будь-який смак, тобто є для кошенят, є для котів стерилізованих. І також тут різні смаки, тобто для котиків. Є з рибкою, є з телятиною, є з курочкою, тобто дуже багато усіляких видів. Таких пакетиків ми закупили сто. Ну, в цих пакетиках скільки? вісімдесят п'ять грамів, вісімдесят і так далі. Тобто, ну, корми плюс-мінус нормальні. Тобто вже, вже з позитиву, що хоча б сто котиків будуть нагодовані. Тобто тих, кого вдасться зустріти. Тепер дивіться. Також вдалося купити сухий корм. Сухого корму я взяв шість пакетиків. Це саме для котиків. Дивіться, тут є корм по дев'ятсот грамів і є корм по триста грамів. Усі корми індивідуальні, тобто вони унікальні. Цей корм, скажімо, як мені пояснили у зоомагазині, він підходить до таких вибагливих тварин, хто вимагає, ну, скажімо, таку смачну дуже їжу. Цей корм для здоров'я, якщо, наприклад, у котика якісь проблеми, чи аби їх не було, то можна годувати, тобто хто схильний до певних проблем зі здоров'ям, можна кормити цим кормом. Також тут корми є для стерилізованих, є тут корми ось ось з рибкою корм, цей, здається, з телятиною, а цей з курочкою. Тобто тут ми, ну, взяли все, що було на витрині, по одній пачці. Тут десь, якщо три по дев'ятсот, це два сімсот кілограми, і ще плюс дев'ятсот, три і шість кілограми. Тобто, ну, плюс-мінус, сподіваюся, хоч трішки, але вистачить. І ще взяли ось таку одну пачку, це корм для собак. Для собак е, усіх порід. Спеціально брав для дорослих собак усіх порід. Тобто трішки собак також вдасться нагодувати. І на те, що в нас залишалося ще трішки грошей, вдалося ще купити ось шість ошийників. шість ошийників, вони підходять як для е, кошенят, так і для собак маленьких порід. Тобто шість ошийників такого виду, і в магазині просто таких вже ошийників не було, і я взяв, ось залишалося в них ще чотири таких ошийника. Тобто це підходить для маленьких котиків, для маленьких собачок або для котиків. Тобто, ну, ось така допомога нам вдалося зібрати. Ну і ще я вирішив у неділю, тобто завтра, в нас буде проведена така позапланова, можна сказати, екстрена ситуація. Вирішили її провести.
консультацію цю раніше, тобто позапланово. І гроші з усієї цієї консультації, на гроші цієї консультації будуть е, закуплені корми, чи про що мене попросять волонтери, просто мені ще не відповіли. Про те, що вони мене попросять, я хочу відправити це до міста Херсон, купити і відправити до міста Херсону на допомогу тваринкам, що постраждали від підриву Каховської ГЕС. Там дуже багато таких нещасних тваринок, особливо шкода тих тваринок, яких господарі залишили на цепку, навіть не залишивши їм шансу на порятунок. Тобто це усе дуже, дуже сумно. Я сподіваюся, що на цю консультацію вдасться зібрати якомога більше людей, аби відповідно і закупити якомога більше кормів. Ну, цілком я вважаю все. Я вам бажаю гарного перегляду консультації. Сподіваюся, вона вам також буде корисною. Консультація складається з двох розділів. Перший розділ – це я своїм учням даю просто годину на розв'язання тесту. Завдання тесту демонструються на початку цього відео, там десь перші п'ять-десять хвилин. Плюс цю годину, поки дітки розв'язують тест, я надаю корисні поради цим дітям, тобто вони, розв'язуючи тест, ще й слухають мої поради. Після того, як вони прослухають мої поради, коли вони дорозв'язують тест, ми розпочинаємо його перевіряти. І після того, як ми перевіряємо тест, відповідно, я обчислюю бали і кажу кожній дитині, скільки балів він набрав. Потім ми розбираємо помилочки, якщо вони є, ну і так далі. Після того ми готуємось до наступної консультації на підставі того, чого, що, на підставі того, тобто аби зробити роботу над помилками, закріпити, закріпити ті завдання, що були зроблені правильно або ж неправильно, тобто усебічно ми намагаємося прийти до максимального результату, розв'язуючи ці консультації і проходячи їх. Сподіваюся, вона вам, як я вже сказав, також стане на згоді. Гарного вам перегляду, усім дякую за увагу.